Мої вітання глядачам та підписникам. Сьогодні в продажі будуть запчастини різні. Трос 350 гривень. Новенький, 18 мм. Довжина, не знаю, не розмотував. Ну, так як є, 350 гривень. НШ насос. Так, 32-й. Дивіться, в ньому відломаний кутик. Ціна 500 гривень. Він з гарантією. Тобто, якщо там не працюватиме, кошти поверну. Ключ такий восьмигранний. 115. 180 гривень. Номер для зв'язку: по мобільному дзвоніть або пишіть у Viber. Відправка Укрпошта та Нова пошта по передплаті. Укрпошта повна передплата. Далі ланцюжок 170 гривень. Довжина 2,60. Товщина 9 мм. Ну, він такий лежавший в корозії. Ну, не знаю. Можливо, кому потрібен, 170 гривень. Далі отакі стійки чи долото. Я не знаю, як правильно. 1600 гривень за всі. Оце 1600 гривень. Зараз розміри даю. 63, 14, ні, 13 міліметрів. І висота зараз. Висота. Так. 400. 400 там, чи як їх міряти, чи так. Так менше 370. Дивіться, ці нові, ці були у використанні. Далі компресор 800 гривень. Так, бірочка, бірочка. Фокус не хоче. Є. Такий його вигляд. Нагнітач 200 гривень. 200 гривень, відсутня кришечка. І залив я відпрацьоване мастило, то перед відправкою зіллю і перед використанням потрібно буде вимити. Ну, а так, дивіться, 200 гривень, якщо потрібно, без проблем. Колектор ЯМЗ 350 гривень. Так, дивіться стан. Ну, звісно ж, вони не кожному потрібні, але, можливо, кому в когось є. Тріщин немає. Камери. Ніби як ЗІЛ. Зараз розміри. Так, фліпер. Фліпер. Давайте в першу чергу. Зараз розміри покажу. Є. 176, мабуть, 508. Фліпер ціленький, гарненький.
Так, фліпер у нас коштує 100 гривень. Далі. Далі у нас так, камера номер 1. Камера номер 1 накачана. 208, 260, 508. 250 гривень. Так, одна латочка є. Ця сторона. Далі камера номер 2. Також одна латочка, одна, друга. Тут в цій камері під заміну сосок пошкоджений. 150 гривень. Розміри. І друга сторона. Камера номер 3. Також під заміну сосок. Розміри 240, 508. 150 гривень. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую за увагу. Кого що зацікавило, дзвоніть, пишіть. На все добре.